Всім привіт, мої любі друзі! Сьогодні у нас рецепт надзвичайних голубців. І так нам потрібно буде капуста одна штука, такого більшого розміру. Гарно її очищуємо від верхніх листочків, відрізаємо шапочку, робимо таку шапочку, її не викидаємо, адже вона нам потім ще знадобиться. Тепер вирізаємо з капусти серединку, ось таким чином, як показано на нашому відео. Це все викидаємо, бо це нам не знадобиться, оцю всю серединку із капусти. Ось так має виглядати капуста. Тепер ми її відкладаємо і приступаємо до формування котлеток. Нам потрібно фарш, цибулька, відварений рис, солодкий болгарський перець, зелень і спеції, які вам до вподоби. Це все діло перемішуємо і формуємо. Тепер для того, щоб кульки краще формувалися, ми беремо воду і мокрими руками формуємо кульки і складаємо їх у нашу капусту. Можете робити кульки більші, так як показано на відео, можете робити менші. Це вже для вашого смакових, для ваших смакових рецепторів, які вам більше до вподоби. І так ми приготували наші кульки, а зараз приступаємо до соусу, який ми будемо заливати. Нам знадобиться спеції, томатна паста, часник, також нам знадобиться вода. Це усе перемішуємо, дуже добре перемішуємо і переливаємо у чашу, якою нам буде легко заливати це все діло у капусту. Також е, додаємо сюди всю олію. У ємкість викладаємо капусту з нашими котлетками. Це все діло заливаємо, також у ємкість додаємо трошки цього соусу, накриваємо нашу капусту кришечкою з капусти, намоченим пергаментом це все діло прикриваємо, також фольгою прикриваємо і відправляємо це все в розігріту духовку на дев'яносто хвилин при температурі двісті градусів. Відкриваємо і пробуємо нашу смакоту. Ось такі надзвичайні голубці у нас получилися. Напишіть, будь ласка, любі друзі, чи хтось пробував такий рецепт і приготування голубців. Зараз ми покажемо вам на відео, як можна подати цю страву на стіл. І чекаємо від вас лайків і коментарів, якщо хтось пробував таку смачну страву.
Ось така, ось такі надзвичайні голубці у нас получилися. Котлетки у капусті або ж голубці. По нашому, по українському. Бачите, перчик гарно видно, перчик промаринувався, капусточка.